Друзі, вітаю! Сьогодні дуже гостро стоїть питання щодо зеленого тарифу та нетбілінгу. Про це і поговоримо.
Що таке Net billing?
Це є перспективна система розрахунків за електроенергію, що дає змогу споживачеві отримувати додатковий прибуток і зменшувати свої витрати. Цей механізм передбачає можливість споживачеві продати надлишки електрики, які виробляються його власною електростанцією, назад до мережі.
Чим відрізняється Net billing від зеленого тарифа?
Це два механізми, покликані сприяти розвитку виробництва електроенергії. Перший дає змогу виробникам продавати надлишки та спрощує розрахунки. Другий, зелений тариф, надає фінансову підтримку виробникам ВДЕ, що допомагає стимулювати їхню участь у цьому ринку.
Чи працює зараз зелений тариф?
Щодо зеленого тарифу, на цей час вже можна впевнено казати, що епоха зеленого тарифу та існування такого виду підтримки в Україні закінчується. Діяти він буде до 2030 року. Крім того, через війну продовжуються затримки виплат за зеленим тарифом. Рівень розрахунків приблизно третина.
Як будуть працювати маленькі станції? Яка можлива окупність? Як заробляти по системі Net billing?
По системі Net billing визначено, що максимальна потужність генеруючих установок не має перевищувати договірної приєднаної потужності споживача. Обсяг відпуску не може перевищувати 50% від приєднаної потужності. Тобто, якщо у вас, наприклад, приєднана потужність 10 кВт, то ви можете згенерувати лише 5 кВт.
Чи є чіткий прописаний механізм підключення до Net billing?
Так, є. Ми наразі займаємося підключенням перших станцій, тому при зверненні до компанії Altek разом пройдемо процедуру підключення.
Які умови підключення побутових користувачів до Net billing?
Для побутових споживачів дахова станція не потребує погоджувальних документів.
Який принцип взаєморозрахунків по системі Net billing?
Нарахування грошових коштів за згенеровану електроенергію здійснюється по тарифу РДН. Що таке РДН? РДН, тобто так званий ринок на добу наперед. Це почасова тарифікація згенерованих кіловатів.
Яка вигода від підключення до Net billing?
Резюмуючи, ми впевнено можемо сказати, що зараз, як ніколи, стало вигідно будувати станції під власне споживання. Плюс ціни на сонячні панелі дуже низькі, що дозволяє зекономити велику частку коштів при будівництві станції. Компанія Altek, як один із найкращих експертів на ринку альтернативної енергетики, допоможе вирішити питання з підключенням до нетбілінгу. Якщо у вас залишилися ще питання, задавайте їх нам.